Комісар піднімає питання, чи відповідають персональні санкції в Україні стандартам належного процесу. Висновок. Існують серйозні сумніви в законності введення санкцій без судових рішень. Це сигнал не лише для України, а й для іноземних компаній та банків, які можуть відмовляти українцям через ці ризики. Комісар прямо пише: ми розуміємо, що війна потребує обмежень, але тільки тих, які справді обґрунтовані. Все інше має бути припинено одразу після завершення війни. Якщо зараз ми не фіксуємо ці порушення, ми втратимо шанс на справедливість у майбутньому. Що ж це значить для нас? Ми бачимо послідовну картину. Лубінець визнав проблему. Сирський заявив, що мобілізація не має бути шоком. Звіт ООН підтвердив порушення. Тепер комісар Ради Європи. Це не випадкові сигнали, це тренд. І тепер питання, чи зробить держава висновки? Ми всі хочемо одного, щоб права людини в Україні поважались завжди, без винятків, без але. Тому фіксуйте кожне порушення, звертайтесь до адвокатів, не мовчіть. Право на захист починається саме з дії. Поділіться цим відео з тими, хто вважає, що все нормально. Напишіть в коментарях, чи бачите ви зміни, чи це лише імітація.